Привіт, дорогі українці! Зміни відбуваються постійно, ви про це знаєте. І згідно тієї постанови, яку я вже вам представляв, згідно якої державні органи за кордоном, вони ж консульства або ж посольства України, будуть інформувати людей, які є військовозобов'язаними, підлягають мобілізації, про те, що вони повинні будуть з'явитися в Україні відповідно територіально до центрів комплектування, щоб відмітитися, чи вони підлягають мобілізації, чи поки що мають відстрочку. Але, друзі, мова сьогодні буде йти не про це, але, можливо, це все пов'язано. Водійське посвідчення, яке повинен отримати українець в Польщі, який проживає тут більше ста вісімдесяти п'яти днів, повинно вже бути польське. Тобто потрібно вимінити українське водійське посвідчення на по-, на польське, якщо ви тут перебуваєте більше ста вісімдесяти п'яти днів. Ви про це, друзі, вже напевно чули. В дві тисячі двадцять другому році це водійське посвідчення продовжувалося до кінця дві тисячі двадцять другого року. Але що ж буде, друзі, в дві тисячі двадцять третьому році? Також ви, напевно, задаєтеся питанням, що ж це за цифри, друзі? Хочу вам сьогодні коротко порекомендувати найкращий сервіс, на мою думку, на сьогоднішній день для переказів коштів з Європи в Україну. І вони, друзі, мають найвищий курс. Це компанія Tempo, сервіс для грошових переказів в Україну. Це французька компанія, яка вже чотирнадцять років на ринку існує. І, звісно ж, якщо ви встановите додаток за посиланням в описі чи в профілі до цього відео, то ви зрозумієте, що це дійсно так. Процес реєстрації досить швидкий і гроші ви отримуєте без жодних комісій по найвищому курсу і миттєво на свій банківський рахунок в Україні. І, звісно ж, напишете свій відгук уже в коментарях. Ну і, друзі, переходимо до нашого водійського посвідчення. Сьогодні, друзі, мій товариш отримав на свій електронний, на свою електронну пошту повідомлення від компанії так званої Uber. Це не реклама Uber, але хочу вам сказати, що досить багато українців працює через різні компанії, ну і як в таксі, в Uber чи Болті, або ж м, FreeNow, так? Ну і звісно ж, друзі, сьогодні він отримав на електронну пошту свої повідомлення, що згідно законодавства Польщі він повинен поміняти своє водійське посвідчення на польське. Якщо він цього не зробить, його аккаунт буде заблоковано. Але чому саме зараз це відбувається? І ви розумієте, друзі, що заміна водійського посвідчення на сьогоднішній день в Польщі триває близько трьох-чотирьох місяців, а то й більше. Замінити його можна в таких установах, які називаються уженди комунікації в містах чи гмінах. І, звісно ж, процес цей буде вам коштувати близько двохсот п'ятдесяти злотих. І, звісно ж, друзі, щоб ви розуміли, В заявці, в якій ви вказуєте про те, що ви хочете поміняти свої водійське посвідчення, ви повинні будете вказати адресу, де ви проживаєте в Польщі. Вам це не видається підозрілим? Саме в цьому моменті, коли видалася та постанова про чоловіків за кордоном, які повинні будуть з'явитися для відмітки в центрах комплектування в Україні. І, звісно ж, друзі, також компанія Uber повідомляє, що, можливо, в цьому місяці, в січні місяці, буде ще інформація щодо продовження водійських посвідчень терміном до кінця дві тисячі двадцять третього року. Але поки що, друзі, цієї інформації немає. Тому я вас ласкаво прошу поділитися цією інформацією, щоб кожен українець розумів, якщо ви тут перебуваєте більше ста вісімдесяти п'яти днів на території Польщі безперервно, без виїзду, то ви зобов'язані замінити ваше водійське посвідчення на польське, як це зробив і я. Але з практики зараз почнуть досить багато українців писати, що його міняти не потрібно. Я вже тут п'ять років їжджу і у мене проблем немає. Я хочу вам сказати, це, можливо, поки що немає. Влада завжди створює нам проблеми, і це не тільки в Україні, це і в Польщі. Тому в Україні працює по одному, а в Польщі по-іншому. І в Польщі, якщо ми візьмемо до уваги, зараз досить багато українців знаходиться. І я не здивуюся, що вони ще, ну, держава, в державі Польща такій, в Республіці Польща впровадять такий, наприклад, інструмент, що якщо ти громадянин України і маєш водійське посвідчення українське, то тобі ще доведеться здавати екзамен в Польщі для того, щоб отримати це водійське посвідчення польського зразка. Я не буду здивований, якщо його впровадять. Але подивимося, друзі, тому що пам'ятаємо, що Україна не належить до Європейського Союзу. І, звісно ж, я, якщо щось, буду вас сповіщувати. Всі скріншоти ви побачили, тобто я це не придумав, і, звісно ж, я буду вам інформувати, друзі, про всі зміни, які відбуваються на території Польщі. Думку свою залишайте в коментарях під це відео. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, відео було корисним для вас. І також сьогодні або ж завтра ще чекаю вас відео з досить такою неприємною інформацією відносно банків в Польщі. Як вони будуть дивитися ваші обіги на ваших банківських рахунках. І, звісно ж, це також буде з практики, тому що я вже з цим сам стикнувся. Ну і на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і побачимося в наступному випуску.